Дорогі друзі, всім привіт! Їду зараз в Кельні з навчання німецькій мові до себе в табір для біженців. Сьогодні у нас дванадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. З категорії відео «Нецікаве відео» інтернет-щоденник Любомира Богоявленського я проводжу свій психологічний експеримент як гей, андрогін, як небінарна персона. Мені дуже цікаво, тому що я ношу ці дні е, такі м, імітатори жіночих грудей першого розміру. Мені дуже важлива психологія людей, чоловіча увага. І дуже цікаво бути мені як гею у трішки такому зміненому гендерному ракурсі, побачити, як це, коли ти сприймаєшся оточуючими людьми як слабка стать. Я дякую Німеччині, дякую Кельну. Ну, звичайно, в першу чергу дякую Господу Богу, тому що люди тут у більшості випадків ставляться толерантно, ввічливо. І м- в перший раз за все своє життя, я навіть так скажу, я помічаю стільки позитивної, світлої чоловічої уваги.
Ach,
Зі мною починають навіть тут, в транспорті, коли я просто проходжусь, знайомитися хлопці, чоловіки. Знайомляться навіть в Макдональдсі, коли я от, е, заходив, запитують мій номер телефону. І до мене вже навіть залицялися чоловіки. І мені як психологу дійсно дуже цікаво. А, невже імітація грудей, а, жіночий одяг, який я ношу психологу, та як є андрогін, виступає комунікативним стимулом для чоловічої статі? Тут, як гей, я нарешті побачив ту важливу чоловічу увагу, якої, на жаль, в Україні я не помічав. І важливо те, що чоловіки розуміють, що я гей, я не є трансгендером, я не бінарна персона, андрогін, який поєднує чоловічий і жіночий початок. Дякую Господу за цей унікальний досвід. Дорогі друзі, ніколи не здавайтеся і вірте в себе. Ваш Любомир Богоявленський.